Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми сіємо томати. Сьогодні сімнадцяте березня, і для середньої полоси України, ми живемо в місті Вінниці, це якраз оптимальні терміни для висіву насіння для розсади з висадкою її у відкритий ґрунт. Що ж потрібно, щоб в нас виросла здорова, міцна, гарна розсада? Якщо подивитись на розсаду, яку ми ось, ось е, висівали насіння лютого, то на сьогоднішній день вона має отакий вигляд. Ми її вже спікірували, показали відео, я покажу ссылку на відео. І така розсада в нас вже є. Ці самі сорти ми будемо сіяти і сьогодні. Через те, що ми кожен рік сіємо кілька разів, через те, що не знаємо, яка погода нас чекає і які можуть бути різні нюанси у нашому садівництві. Отакі самі сорти в нас, але сьогодні ми посіємо ще безпікіровочним методом. Взагалі, які потрібно дотримуватись умови, щоб виростила міцна, приземиста, здорова розсада. Насамперед має бути не ситий ґрунт, звертати увагу на полив, щоб не перелити. У мене ціле відео посвячене цій темі про перелиття. Підкормлювати розсаду потрібно не раніше, як появиться один листочок, якщо критична ситуація, а взагалі, коли є другий, третій листочок і бажано після пікіровки. Ну, також ми дивимося на розсаду, як вона розвивається. Має бути світловий день, світловий режим дотриманий, дуже бажано мати підсвітку і, звичайно, температурний режим. Має бути обов'язково перепад у температурі. Ніч має бути температура повітря шістнадцять, від сили вісімнадцять градусів, а день двадцять - двадцять два, від сили двадцять чотири. Тоді розсада росте гарна, міцна і приземиста, не витягнута. Ми завжди готуємо насіння. Ось ви бачите, в нас оце таке насіннячко ми кожен раз, періодично я до цього висадки, бо ми не пророщуємо насіння, так як помідори, якщо вони якісні, вони сходять на третій, п'ятий день, якщо дотримується температура повітря двадцять два - двадцять чотири градуси. Якщо нижча температура, тут трошки довше сходить, то потреби у проростанні немає. Але щоб перевірити своє насіння на якість, чи воно, бо насіння це наше, своє домашнє, ми його самі збираємо насіння, то ви бачите, що в принципі сто відсотків схожість насіння. Який ми використовуємо ґрунт? Ґрунт ми використовуємо завжди, якщо ви дивитесь мої відео, дякую вам за те, що підписуєтесь, за те, що дивитесь. Велике-велике вам спасибі. Мені це дуже потрібно. І як ми висівали оці томати, то ми використовували щедра земля п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків ґрунт для розсади. Як ми підготовили насіння? Насіння, ви бачите, ми замочили в талій воді. І ось подивіться, насіння вплило буквально ось чотири насінинки. Ми їх зливаємо, ці чотири насінинки, а інше насіння, воно хороше і якісне для насіння. Просіжуємо і залишаються наші насінинки Ось, викидаємо їх на серветку, і це насіннячко, поки ми будемо сіяти, воно вже буде майже сухе. Оцю водичку ми додали епін. Що таке епін? Це природний біостимулятор рослин. Він має антистресову дію, він стимулює розвиток кореневої системи. По нормі йде одна капелька, одна-дві на сто грам. Для посадки ми використовуємо такі контейнерочки. Дивіться, тут є дренажні отвори, є піддон, де стікає водичка. Ми цей дренажний отвір, так як він величенький, закриваємо туалетним папіром. І для того, щоб забезпечити себе, щоб не було ніякого замокання кореневої системи, ми на дно кидаємо агроперліт. Він забезпечує інтенсивність росту рослини, він утримує вологу, робить аерацію ґрунту, захищає кореневу систему від кореневої гнилі. Простими словами, щоб не було загнивання кореневої системи, ми на дно цього контейнерочка кинули агроперліт. Кладемо ґрунт. Для знезаражування ґрунта ми використовуємо фітоспорин. Маємо так ущільнити цей ґрунт. І я змочую його пульверизатором, розведеним фітоспорином по інструкції. І додаю ще ґрунту, так, щоб ґрунту було не менше чотири сантиметри. Знов його ущільнюю, знов його збризкую. Потім ми робимо ось такі, щоб не затримувати відео, рівнесенькі, бачите, лінійкою робимо углублення. Получається, ширина міжряддя у нас е, достатньо було б і п'ять сантиметрів, але у нас тут сім сантиметрів, через те, що у нас це безпікіровочний метод. Але насіннячко, ви бачите, ми поставили е, теж бажано, щоб воно було ширина між насінням п'ять-шість сантиметрів. Ну ми поклали буквально через два сантиметри насінинки. Чому ми це робимо? Так ми робимо кожен рік. Тому що насіння, яке має сильніше, воно швидше проросте. Ото насіння, яке перше проросте, ми його залишимо в контейнері далі, щоб воно розвивалося. А те насіння, яке зійде пізніше, ми його просто прорвемо і викинемо. Через те, що насіння це наше домашнє, у нас його є багато. А якщо ви будете сіяти покупне насіння, звичайно, воно дорого коштує, то ви можете сіяти на ширині насінина від насінини не менше п'ять сантиметрів, якщо ви також хочете сіяти безпікіровочним методом. Якщо ви сієте з подальшою пікіровкою, то міжряддя ви робите три сантиметри і насіння від насінини також три-чотири сантиметри. І щоб гарно зійшло насіннячко, ви могли розсаду потім перепікірувати. Також змочуємо фітоспорином. Так як я вам розказувала, ми робимо ось лінієчкою отвори. Вони мають бути, глибина цих отворів, я бачу до закінчення цифрів, це виходить нуль вісім сантиметра. Ці отвори ми також збризгуємо з фітоспорином, щоб ми насіннячко клали у зволожену землю і розкладаємо наше насіння. Ось, ви подивіться, розклали ми насіння. І тепер ми цією самою можемо лінієчкою його просто загорнути. О, і я вам не сказала, що обов'язково ще це насіннячко зверху ми маємо збризнути фітоспорином. Таким чином і насіннячко наше також продезінфікується. І цією самою лінійчикою ми його загорнули. Ще раз ми змочуємо, щоб насіння наше не було сухе. І накриваємо плівкою. У нас в даному випадку для цих контейнерочків є ось таке накриття. І кожний сорт, який ми посадили, ми, бачите, клеїмо такі наклеючки. От ми накрили посіяні ці наші томати. І після посіву ми обов'язково повинні перенести у тепле темне місце, де температура має бути двадцять два — двадцять чотири градуси. При такій температурі наше насіння повинно зійти на третій, четвертий, п'ятий день. Яка сила є насіння? А якщо, звичайно, буде нижча температура, то е, насіння зійде пізніше. Якщо ви побачите, що насіннячко сходить, при появі перших-перших петелючків ви повинні відкрити і дати доступ повітря. Е, якщо не все зійшло, то відкрити лише частинку кришечки, щоб дати доступ повітря до цих петелючок. І якщо проросло це насіннячко, то ми обов'язково повинні поставити на підсвітку і понизити температуру, щоб не потягнулася наша розсада. Світловий день для томатів – це дванадцять-чотирнадцять годин. Ну, ми переносимо, як день на дворі сонячний, ми кладемо на південне вікно і не підсвічуємо, вона на світлі від сонця. А якщо похмурий день, то ми, звичайно, підсвічуємо. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І я вам бажаю міцного здоров'я, гарної розсади. До побачення, до нових зустрічей!